У нас прогрес, все у нас є. Ну що ж, поїхали. Всі щасливі, я думаю. Група отримала свої уроки на сьогодні. Опрацьовуйте того великого розмовного курсу. Я вам обіцяла, що сьогодні буде претеритум та мій перфект. Насолоджуйтесь. Сьогодні запишу урок там, де це все діло шліфується. І ми переходимо в сторіночку 128. Хто із нами? Ось вона. І візьмемо практику на 129 з 54-м капітелем. Він присвячений daneben, danach і dafür. Я вам показувала в групі, так? Подивіться, яке довжелезне слово. А ми вже знаємо, що треба читати повільно, вичленяючи смислові частини. Präpositionale Adverbien und, відповідно, Präpositionale Pronomen. Pronomen – це займенники, Adverbien – це прислівники, Präpositional – це прийменникові. Що це воно таке? Дивіться на котів. На котів приємно дивитися. Darauf. Пам'ятаєте, я пояснювала цю «р», чому вона тут є? Правило евфонії. Якщо дві голосні «auf» починається на «а» і «да» тут закінчується на «а», <clears throat> то тоді їх необхідно з'єднати «р». Ось це darauf, щоб ліпше звучало. В даному випадку він показує на кота. Кіт знаходиться на столі. І переклад ось цього darauf буде на цьому. Да, він показує пальцем тут. Тепер кіт під або позаду. Hinter, da, hinter. Кіт знаходиться позаду цього. Он там, позаду. Добре, давайте детальніше. Als Adverb für Orts- oder Zeitangaben. Як прислівник для місця та часу. Ortsangaben für Dinge, для речей. Тобто ми зараз пропонуємо граматику для речей. Окей. Дивимося, вказівка місця. Це перше правило. Тут одиничка іть за дужечкою. Du gehst die Straße geradeaus bis zu einer Apotheke, яка знаходиться links. Und links daneben ist das Kino. А це не апотека, а знаходиться кіно. Окей. Щоб не казати neben der Apotheke, поруч з апотекою знаходиться кіно, то кажуть і там поруч, und links daneben, тобто взяли neben нормальний, приєднали до нього da, і виходить daneben, і перекладається це як від неї, он там поруч. А якщо Zeitangaben, якщо ми подаємо час, давайте подивимось. Друге правило. <clears throat> Sollen wir ins Kino gehen? А хочеш, ми підемо у кіно? Ні. Ich muss erst etwas essen, danach, тобто nach dem Essen können wir gehen. Після цього ми можемо піти. Nach, після, da, цього, etwas essen. Третє правило, я бачу. Als Pronomen für Dinge, для речей, як займенники для речей у дієслів з прийменниками. Підтягну.
Interessierst du dich für Filme? Цікавишся фільмами, дивитися любиш? Ja. Ich interessiere mich sogar sehr dafür. Щоб не казати знову це für Filme, ні, ми можемо сказати, але навіщо? До речі, я ними дуже цікавлюсь. Да, ними, фільмами, і für, ким чим. Це ж вчора була ця тема interessiert. І ще у нас є daneben і dafür. Verwendet man nur für Dinge, лише для речей. З людьми ми використовуємо що? Ми, здається, вчора це теж зачепили, прийменник плюс займенник. Два слова розмежовані пробілом. Interessierst du dich für Woody Allen? Ja. Ich interessiere mich sogar sehr für ihn. Він же людина, а не стіл. Відповідно, ним я цікавлюся. Für ihn. І правила для Nebensätze, підрядних речень. Interessierst du dich dafür, welche Filmstars zum Filmfestival nach Berlin kommen? Як ми перекладемо ось це? Dafür стосується якими зірками кіно на фестивалі в Берліні, там хто приїхав. Як ми це перекладемо? Чи цікавишся ти dafür, які фільм-зірки на фільмфестиваль в Берлін приїхали? Тим, що, дослівне значення, тим, он тим, що я скажу подалі. Зараз ми з вами поспілкуємося з вправи 1. До речі, хто запитував із батьків, граматика ця підійде для дітей, з усією відповідальністю, поклавши руку на серце і з усім своїм 24-річним досвідом, я скажу ні, тому що з дітьми ми беремо, це стара книжка, у нас нова, вон вона у мене лежить. Ми беремо ось це, і початки вже є оцих, бачите, А1, А2, дивіться, розвлікушечки, утіпусічки, бубон у мене є, барабани, дивіться. У них та сама тема, бачите, дивіться, це ж все наше. Номінативи, акузативи. Ви теж можете з нами проходити з 1 серпня це все. Але я це вже показувала і студентам, яких я веду. Там є безкоштовні ці уроки, так, які я вела минулого року навчального. Ось, дивіться. Оце по ігрушенці. Я б не радила брати цю граматику. Хочете, посадіть, а ви для дитини 4 класу, оце, що я зараз розповідаю, ну дивіться, діти різні бувають, скажімо так. Мої дітки, з якими я займаюся, вони оце луги, конячки, банани, бачите, така ситуація. Хорошо. І, до речі, групу ми набираємо. Понеділок, середа, п'ятниця на 20:00 будуть дорослі займатися А2 в вересні.
А дітки А2 теж у мене А2+, вони будуть займатися вівторок, четвер і субота на 18. Хочете, приєднуйтесь. А ми поїхали собі. Ortsangaben, wo liegt was? А, і ще одну граматику я вислала нам в групу. Ви ж бачили, на підкріплення цієї вона складніша, чуть-чуть. Якщо вам буде важко, маякніть мені і розберемо її, візьмемо теж, бо цю ми вже скоро закінчимо до осені. Так от, wo liegt was? Що знаходиться де? Ось у вас є картинка, Bildschirm і все інше. Ergänzen Sie die Sätze. Ну, поїхали. In der Mitte steht der Bildschirm. Ось він стоїть посередині. Окей. Links, ліворуч, лежить якась Buch. Треба сказати, що links поруч із ним у вас є слова. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це нормально. Хто допоможе нам? У нас є варіанти, але ще зараз, зараз, Олексій, у нас є варіанти, вони можливі заміняти одне одного. Але, ну-ну. Daneben, ви кажете тут, так? Links daneben. Link є, закреслили daneben, закреслили. Хорошо. Тобто ліворуч від нього. Єсть. Що там в другому? Steht eine.
Dahinter.
Ага. Правильно, закреслюю. Dahinter, тому що позаду єсть. Tastatur, клавіатура.
Davor.
Davor, перед, єсть. І тут що у нас Papiere rechts? Поруч.
Rechts daneben liegen viele Papiere.
Да.
Daran hängt ein Notierzettel.
Notizzettel є. Можна їх навіть поміняти місцями так, як я й казала, що вони взаємозаміняємі. Хорошо, а тепер давайте складемо речення. Я збільшу. Зараз воно втіче, як завжди, буду мучитись, а ні. Іть. Zeitangaben, приклад є. Sagen Sie es kürzer. Тобто ви можете сказати, це нормальне речення, але його можна сказати коротше, як у прикладі. Ich muss jetzt das Mittagessen kochen. Muss викинув kochen в кінець, точечка. Dabei höre ich immer Radio. Ви бачите, як оцей dabei, ну всі ці dafür, dabei і прочі віші, вони притягують до себе присудок. Отлично. Значить так. І в цей же ж час я й слухаю завжди радіо. Перше єсть, оце воно було зроблено. Хто хоче двієчку зробити? Ich räume.
Давайте я спробую.
Ага.
Ich räume erst noch auf, danach können wir Kaffee trinken.
Угу. Хто не погоджується з нашим варіантом? Я повторю, може, хтось пише. Ich räume erst noch auf, danach können wir Kaffee trinken. Після того я danach. Просто взяли цей nach і до нього da підставили. Єсть. Дякую. Putzen тепер. Що там?
Ich will. Ви так само берете це речення, готове, але ось тут у вас буде інтрига. Яка? Просто Davor, а далі?
Davor. Ну, dem Putzen прибираємо, залишається möchte ich mich noch ausruhen.
Так і є. Дякую. Четвірочка. Що там в Лукаса?
Lukas will Fußball spielen gehen. Davor
Мгм.
muss er seine Hausaufgaben machen.
Успіх і п'ятірочка.
Erzähl mir doch von deinem Wochenende.
Угу.
Dabei
Угу.
können wir
Угу.
gemütlich einen Kaffee trinken.
Ви в курсі справи. Чудово. Хто не зрозумів, що відбулося щойно? Речення будували щойно. Речення. О, табличка. Привіт, табличка. Зараз ми її ось так ось поставимо. Трічка. Verben mit Präpositionen ergänzen Sie die Tabelle, markieren Sie О. R теж. Вона називається angefügten соединительна Ах. Ну що ж, давайте. У вас є скільки стовпчиків? 1, 2, 3, 4. І перший дає вам Hint, намек, Präposition, що з чим з'єднати. Дивіться, Fragewort für Dinge. Worüber. Наприклад, про що це може перекладатися, так? І відповідь. Präpositional – це сьогоднішня наша тема. Здається, це була вчора, так? Це darüber. Personen – люди під'їхали. Це були два стовпчики про речі. А це буде два стовпчики про людей. Fragewort für Personen, ви пам'ятаєте, це ж вчора. Я чекаю на свого чоловіка. Це ж у ваша група була. Über wen, ось два слова, і Präposition Personalpronomen відповідаєте нібито. Über mich, dich, там, про ще там щось. Так, я записую. Поїхали. Значить, so, um. Діне буде у нас.
Warum?
Ага, і далі.
Warum, darum,
Угу.
um, wenn,
І, приміром,
um mich, dich,
um. І всі там, хто хоче, бажаючі, є mit.
womit, damit,
Угу. Угу.
mit wem, mit mir, dir,
Mit, пам'ятаємо, Dativ є bei.
Dativ.
Угу. Bei, bei.
Ну, bei також Dativ.
Ага.
Wobei, dabei, bei wem, ну, bei mir, dir і так далі.
Да, можна одне там bei mir поставити, та й буде ясно вже. Добре, von.
Теж Dativ.
Угу.
Wovon, davon, von wem, von mir.
Єсть. Vor.
Це Wovor, davor.
Wovor, davor.
Так, продовжити.
Угу. Ну-ну, vor wem, підхватуйте один одного. Vor mir. Давайте, für.
Vor mir.
Угу. Wofür.
Wofür, dafür, für wen, für mich.
І auf.
Також акузатив. Це worauf, darauf, auf wen, auf mich.
Така ситуація у нас. Дякую. Хто не розуміє, що відбувається, кажіть, пишіть, просіть, і ми все зробимо. Четвірочка. Ergänzen Sie Fragewort wo und Präpositionalpronomen da. Окей. Ich interessiere mich für Politik. І потихеньку ми вже з вами оцей für запам'ятаємо з interessieren. Interessierst du dich auch? Що ви поставите? Цим. Ти цікавишся цим?
Dafür.
Für. Чи чим цікавишся ти? Запитуйте.
Wofür.
Für. Помітили? Fragewort – це запитання тут треба поставити, а Präpositional – це плюсик. Ага, цим, чим. Окей. Ich freue mich, хто? Ich freue.
Ich freue mich auf das Wochenende. Freut ihr euch auch darauf oder worauf freut ihr euch?
Правильно, ви вичепили оцей auf і з ним граєтеся. Окей. І я чим займаюся, beschäftige mich? Mit у вас тут буде.
Damit.
Угу.
Womit.
Так і є. Я займаюся моїм бюджетом, я так розумію, домашнім якимось господарством і садком, а займаєшся ти також із задоволенням, damit, чи womit, чи чим ти займаєшся із задоволенням? П'ятірочка, 6, 7, скільки тут цих вправ? Вистачає. Ergänzen Sie Präposition, Fragewort або Personalpronomen. Тут ми повеселімося. Ну, давайте, перше. Sie telefoniert viel mit. Пограємося, я так бачу, з mit ihrer Mutter. Telefonieren Sie auch viel з нею, своїй мамі ти дзвониш, mit ihr, чи з ким телефонуєш ти залюбки чи багато, mit wem. Ось тут дві полосочки. Mit wem, пробіл. Так само тут mit ihr з нею. Добре. Der junge Mann, що там в нього як?
Hat nach meiner Schwester gefragt. Nach з'явився. Ага.
Nach wem?
Так. Nach wem. Ось тут буде чи з ким?
Ну, це де питання буде так, а там nach
Nach wem. А
Nach ihr.
ihm.
Угу. Точки зору розділилися. Ну, давайте перекладемо. Зі своєю сестрою. Молодий чоловік зі своєю сестрою, що там спілкується, щось він неї спитав, я? А молода баришня також зі своєю сестричкою. Ну, в принципі, це ж до Schwester ми ставимо. До Schwester. Значить, буде ihr. Якби був брат, ну, не принципово, але ihr, так? Ich warte auf den Chef. Чекаю на шефа. Це якщо іспит складаємо, то там принципово. А тут можна. Wartest du auch? Auf, auf, auf. Значить, потаскаємо його тут. Як це буде? Ти також чекаєш?
Auf ihn
Я на нього auf ihn чи на
oder auf wen?
auf wen?
Це акузатив.
Я. Чекаєш ти, тому закінчення не, хто пише. Schreiben Sie eine Antwort wie im Beispiel. До речі, люди жаліються, ну те, що жаліються, констатація факту, напевно, не знаю з їх боку, що стає важчою граматика, B1. B1, ми не можемо топтатись на А1 і Präsens це от розглядати 28 років. Schreiben Sie eine Antwort wie im Beispiel. Ну, давайте. Так, що там? Interessieren Sie sich für, вже ясно, що там буде. Den neuesten Kinofilm, а той каже, ja, ich interessiere mich dafür, ним. Тобто він апелює до ним. Хорошо. Поїхали. Так, хто? Ніхто?
Interessieren Sie sich für die Popsängerin Lady Gaga?
Людина.
Ja, ich interessiere mich für sie.
Два слова für sie есть. А тут Fußballspiel, типу діне, не живе. Ти сердишся на неї?
Darüber.
Ага. Ja, ich ärgere mich darüber. Одне слово. А на політикера сердишся? Я
Ich ärgere mich
Ja, ich
ärgere mich über Політика, ja.
über Politiker.
Ja, ich kann mich. Так, навіщо я відповідаю? Können Sie sich auf Ihre Freunde verlassen? Угу. Ситуація. Freunde, люди живі. Чи можеш ти покластися на своїх друзів?
Ja, ich kann mich auf ihre Freunde verlassen. Nein?
Дивіться, бачите, там оцей, ну, варіант возможно. Тут ihre, бачите, з великої літери, це поважна форма, що,
Sie може.
I see.
да, що не запитують ви, стосується ви. Відповідно, я ich kann mich auf sie, на них покластися, да, на цих людей. Хорошо. Können Sie sich an das Leben in Deutschland gewöhnen? І ми кажемо,
Daran.
Daran, ja. Ich kann mich daran gewöhnen. Хто не розуміє, будь ласка, сигналізуйте. Я знайду додатковий матеріал, в мене все є. Так, хорошо. Сімочка. О, знову ситуація. Це те, що ви робили, визначали, де акузатив, де датів. Датів буде erzählen von. Побачили von датів. An, über, auf, für буде з акузативом. Боже мій, це остання вправа, я не можу повірити своїм очам. Ну, давайте. Ergänzen Sie das passende Präpositionalpronomen. Erinnern Sie sich noch, erinnern. Де тут an і акузатив? Давайте. Як то воно було, коли ви в Німеччину приїхали? Тобто, а пригадуєте ви про те,
Daran.
Daran не живе. Daran. Побачили an, присобачили до нього da, получився daran. Так само і тут. Ärgert у вас є готові über. Давайте. Haben Sie sich. Чи сердилися ви на Так, воно не живе darüber, dass es so viele bürokratische Probleme gibt.
Darüber.
Це ж не живе, оце і все підрядне речення, відповідно, буде darüber. Окей. Що тут у нас erzählen Sie doch, бла-бла-бла, wie Sie eine Wohnung gefunden haben. Знов таки не живе.
Davon.
Davon. Есть. Четвірочка, а ну самі.
Auf, darauf.
Darauf, совершенно верно. А чому?
Achten.
Тому що є.
Achten auf.
Я, подивіться, дієслово achten, ось воно з auf ом ходить. А можете перекласти четвірочку? Якщо переїжджаєте, куди?
З його сім'єю. Fremdes. В дружню якусь іноземну країну.
Іноземне. За кордон, коротше кажучи. Є важливим звернути увагу на те, щоб діти швидко
Так. Зверніть увагу, так, що діти швидко нову мову вивчають.
іноземні. Ага, єсть. Ich möchte mich. І останнє, давайте. Umgebung – це
Dafür. Ich möchte mich dafür engagieren, dass Migranten sich in der neuen Umgebung schnell zurechtfinden.
engagieren. Umgebung. І zurechtfinden – орієнтуватися, Umgebung – це обстановка. Важливо, щоб мігранти адаптувалися швиденько. Dafür. Бачите, у нас тут не було жодних людей. Так, сьогодні ви відпочиваєте від мене. Далі знову у нас, що я запланувала по плану, як завжди, ваш урок величезний розмовного курсу. Робіть. Я вас дуже прошу.
Кон'юнктив під'їхав. Чому я кажу робіть? Тому що у вас розмовний курс оцей, він іде в унісон з оцим. Я завершую оцей, він залишається на Ютубі для, ну, там, потомків. І ось наш курс, він теж завершиться на цьому ж самому рівні. І наступна граматика, напевно, якщо вам знадобиться, вона піде на наступному рівні. А то у нас вийде ця ситуація. Завтра ми беремо Konjunktiv 2 Formen wäre, hätte, würde. Я буду вам його розповідати на легенькому рівні, не так, як ми сиділи ось в універі з студентами, зайшла LIUDMILA Анатольовна і час 20 розказує їм. Ні, ось бачите, я буду розповідати хвилини 3. На тому все. А час 20 буде вже там наступного року, взимку або навесні. Все. Я вас вітаю з закінченням 54-го. Ви пам'ятаєте, що вам необхідно вчити неправильні дієслова, і вам необхідно вчити ось ту от пописушку, яка у вас є в Телеграмі. Вчорашню, добре? Керування дієсловами. Приміром, треба його перекласти нормально. Ось як буде німецькою брати участь? І ви мені кажете teilnehmen an. Ось така ситуація. Як буде розповідати про? А ви мені кажете erzählen von. Це все з датівом. А я кажу, ага, значить, як буде дізнаватись? А ви кажете sich informieren über. Це акузатив. А як буде вирішувати якісь там питання? А ви кажете sich entscheiden für. Це акузатив. Бачите? Ось що на ваші плечі хрупкі ложиться. Все. До завтра. Пока-пока.
Дякую.
Побачимо.
Пока-пока.
Побачення.